Feel the magic, join the ride. Together we shine, side by side.
Ляж зручно на спину. Дозволь тілу повністю розслабитися. Відчуй, як земля ніжно підтримує тебе, як вона приймає тебе таким, яким ти є. Вона тверда і надійна, і тобі нічого не потрібно боятися. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Дозволь собі відпустити день, всі думки, всі твої страхи, тривоги. Зроби ще один вдих і уяви, що ти вдихаєш світло та спокій. Видихни і дозволь всьому зайвому розчинитися, як тінь, що зникає на сонечку. Твоє тіло – це твій дім. А зараз настав час наповнити його тишею та затишком. Уяви, що тепле світло торкається твоїх пальців ніг. Відчуваєш? Вони стають важчими, розслабленими, як після приємної прогулянки босоніж по теплому пісочку. Світло піднімається вище, твої щиколотки, гомілки, коліна. Всі м'язи розслабляються, немов ти поринаєш у теплу м'яку воду. Живіт – це центр твого внутрішнього світу. Він розслаблюється, дихання стає ще глибшим і легшим. Твої руки від кінчиків пальців до плечей теж наповнюються теплом і спокоєм.
Твоя шия, голова, обличчя. Відпускай будь-яку напругу. Лоб гладенький, твої очі відпочивають. Навіть твій розум зараз розслаблюється. Не потрібно нічого вирішувати і нічого робити. Ти просто є. Тут і зараз. Уяви, що перед тобою відчиняються двері. Це двері у твій внутрішній світ. Чистий, безмежний, повний мудрості. Ти заходиш і опиняєшся в спокійному місці. Яким воно є? Це ліс чи озеро, можливо, космос. Дозволь своїй уяві намалювати це місце. Це твоє місце сили. Воно знає тебе, воно тебе чує. Ти відчуваєш, що тут ти можеш запитати будь-що. Що для мене зараз найважливіше? Що я хочу зрозуміти про себе? Просто послухай відповідь. Вона може прийти не словами, а відчуттям, образом, можливо, теплом у грудях. І зараз перед тобою з'являється дзеркало. Але це не звичайне дзеркало. Воно показує тебе справжнього. Без масок, без очікувань інших. Подивись на себе. Що ти бачиш? Можливо, в очах є щось глибоке, щось, що ти раніше не помічав. Це ти, не той, яким тебе хочуть бачити інші, а ти щирий, сильний, світлий. Посміхнись собі і скажи: я є, я цінний, я вільний бути собою.
Ти знову відчуваєш своє тіло, відчуваєш, як тепло життя повертається в пальці рук, у ноги, у живіт. Зроби глибокий вдих і відчуй, як твоє серце спокійне і наповнене. Зроби видих і збережи це відчуття легкості. А зараз повільно відкривай очі. Ти повернувся, але той світ, у якому ти побував, завжди з тобою. Твоя сила, твоя рішучість, твій спокій, твоя посмішка – це частина тебе. Пронеси це світло крізь день і пам'ятай, ти цінний, ти унікальний, і ти завжди можеш повернутися до цього місця тиші всередині себе.